Сала не можна.
Хоч дивись, хоч не дивись.
Молодожони, прошу вас сюди.
А ти задом будеш
Так не підходять,
Та вони ж ніяк на губи ж підкрашують.
Господи, а що вона вибрала?
Та то ж одно батьків, одно матері.
Ну,
А з того з тих, а що мати, що невеста виберуть?
А батькові що вибирати?
Обіцяю.
Ми не такі.
Та підожди ж накрасять.
Нормально все. Ну, все нормально.
Кого нема? Помади нема. Ну, помади у нас немає. Так, давай
Допоможіть вам, Господи. І щоб побала і прийнялася. Ну куди? Ні, ми зараз поїдемо. Це ми так мимольотом пролетіли.
Батюшка, батюшка, батюшка. Та ну, батюшка, ну що ви?
І от вас. Невеста исповедовалась.
Так, а ви ж готовте за вінчання.
Да. За венчание.
От ти сюди до батюшки.
Становитесь на последнюю ступеньку. О. Ха-ха. И да венчается раба Божа любовь рабом Божим Иваном, и да будет ихнее царствие, и да будет ихняя воля, як воля Господня. І ми надінемо ці обручки. Хай раба Божа любов надіне рабу Божому Івану обручку.
Не пролазь!
І раб Божий Іван хай надіне любов Божу обручечку. І живіть у славі, Господній милості. І амінь. Горько!
Тепер розбій.
Так.
Товариші, ну, навірно, ж повинна ж то бути горька. Ні, товариші, ну повинна бути той горька.
Ну, горька, ось тут написано постоянно горько.
Попові, Маша. Та ось там стоїть же горкою.
Так зразу буде горька.
Постоянно, постоянно горько, постоянно.
А зразу.
Постоянно. Так, а ну.
Сазикова. Що то таке?
По вибору.
По вибору.
Після 25 років А мати вибирає.
Да.
25 років якраз.
Я можу підказати, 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 підказати.
Ні, оце.
А ну, на чий хрест? О!
Оба, ото він.
Оце він! Так, налийте чаші, випийте чаші ж до дна.
Є брюки. Давайте нам піднос, хлопчики. Прийдіть
Попаде між
Спасибо, що приїхали, повінчали нас.
Нема люка.
Спасибо вашому дому, поїхали
За роботу, за роботу, де?
Спасибі ж вам,
Де? За роботу.
батюшка, спасибі ж вам, що повінчали нас же ж.
За роботу 100 грам налити.
За роботу.
Та налили ж ось уже ж ви їм налили.
Де?
Ось ти ж.
Ти бачив?
Тебе є за пазухою?
Тобі та туди далі хай батько. Що ти?
Голий, що був боль.
Ти, батько і мати почати, випить потім.
Беріть ще.
За пазухою є що?
Нема.
Мене о.
Чи ми не беремо?
Не берете, беріть щастя, якщо беріть оце.
Ми оце беремо.
Оце беріть.
Батьку, до два, батьку.
Давай давай.
На огірочки.
Табор хоч неба.
Хай вам щастить, їдьте.
Хай вам. Бог з вами.
Надо, да. Надо мені було сісти там з тої сторони свидетелем.
Молодим гірко!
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 Все равно, все равно.
Ну що, не піддержиш?
Іде горка!
Горько! Горько!
Я казав! Горка, гірко! Ну давай, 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 давай! Не, не затуляй! Я не бачив!
Ні, давай попробуй.
Та що я сам його?
Нормально.
Тягнуть, витягують. По українському обичаю, навіть й марлі обвертати.
І прощай, А ні, ти перша, я ми на голову.
Ну, я нічого не бачу.
Слухай, що поміг.
Ой, ти мама! Що ти? Отак, опа!
Чоловікові тільки
О!
Так, ні, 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 ні.
А ну, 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 ну! І погнали! Куди? Вертайтеся куди-небудь.
На гору, на гору!
За гору! Помагай! До магазина!
Давай, поехали!
Що тут? Хорош, хорош, хорош!
Коні заморили.
А що це таке? А де кольцо? Підожди, не
Наливайте коням гуляй.
Поїхали дальше! Дальше!
Та ніхто їх не перекидати.
Ну,
А чого ви становились бляха?
Приморили, поносять коні, ні? Що ж таке? Любеня, давай! Піднімаємо! Піднімаємо, попа! Так, раз! Ремень безопасности!
Коням, коням давай!
Перевернулося. А що таке, колеса поспадали? Чуєте, колеса поспадали? Ай, молодець! Ну що, не дотягли до того. Ай-яй-яй. Кольцо пропало. Кольцо пропало. Да, циган. Так, сідайте далі. Сідайте далі, назад. Ой, блін, спасайте дівчину. Опа. Опа. Ну чого, ми нічого не займаємо.
Все, хорош. Ні, так я не знаю, чого вони там перекинули, га? Іван молодець, Іван молодець. Назад додому, ну. О! Ну, йоду, ну два Іван зараз устане.
Раз, другий раз.
Думаю, ладно. Держався, держався, Іван. Твою мать. Держався, держався. Надо було так. І кнут, бляха, не вирізав.
Та по спині як вірвав, так.
Та ні, Ти договоримо зараз.
Ну, погубив своїх.
Все. Ну давайте.
Хіба такий батіг, треба добре, я не.
Не понимаю.
Кони не знають, я не молоду.
Бандура яка в тебе? А де Гомер? Де Гомер подівся? Я ж не видно.
Бери за ручку, щоб не вилетіла.
Та ні, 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 не надо, не надо, все.
Чує? А кого не ще бачу?
А так,
Він должен добро.
Ай, тобі!
Так так молотять.
Є поняття.
Так не забудьте ж і бабів завтра засипать. Не тільки сину та.
Добре, добре.
Веселей, що ти?
І однією рукою, що воно замолотить?
Ой, так у мене ж,
Та їдріть свою мать, нехай от так молотять, та ще й присипають.
у мене ж. Так у мене мірялка чи що?
Хе-хе, блядь.
Так, так, так сип же що-нібудь.
Так а чому не пшеницю?
Чого ж ти не сипеш? Пшеницю сип.
У мене треба ось.
Та в тебе надо, що мені в тебе надо? Ти пшеницю сип, давай, давай, ну.
Ніхто ж його зробив.
Мало, мало, ніхто не молоте, не хоче молотити. А ну сип пшеницю сюди.
Де вони?
Пішла.
Давай.
Підожди, підожди.
Та що вона пішла? Давай, та не пиши, ще не
А, о!
Підожди, підожди.
намолотили.
Я заготовляю почву.
Толя, ще не намолотили, тільки молотим, дивися.
Да.
Тіпок не поганенький, ну нічого.
Намолочу.
Не, нормальний.
Ти кажи спасибо, хоч такий.
Спасибо бабі, що хоч такий.
Да, це баба на садку.
Повтори.
А зразу сидять для них.
Намолочено! Пиши.
Моментально.
Марія, скільки намолочено, скільки?
То ж мало попало.
Та підожди ж, як поміряємо,
Ну давай, давай.
Там.
Підожди.
як батькові з
Я ж не міряли.
Мовчи, треба ж досипати пшеницю.
матері висипемо в закрам, та ще й бабі добавимо, тоді знаємо.
І ніхто, ні 100, ні 200, ніхто, ні?
Ні, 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 ні.
А, так не молоти, не молоти.
Чуєш, так і те ще тут, чи не моє?
Не.
А, тут.
Моя?
А де?
Та твоя, наша твоя.
Та що твоя?
Твоя я бачу, що тут.
Не твоя і не його. А вообще.
Ну я бачу, що тут. Я покажу, у тому є попіл, та попілу сюди сипни.
Та це ж. Та хіба не принесе Віра?
Та Віра стоїть, руки в кармані. Іди попелу неси.
Та тут же ж є. Тут же ж утопля, тут.
Так іди бери якого хера руку в карман.
От мене вашу мене собаку.
Я бачу, що на ногу. Я бачу. Та молотиться, молотиться,
О, дає.
А ну
молотиться.
Ой-ой-ой.
підтрушуйте, чи чого стоїте з вилками?
Чого ти?
А що?
Давай. Давай, так, так, так. Не гикай, а неси що-нібудь.
Все ж буде мірять.
Мірять, неси, не
Кого мірять?
Землю, землю.
мірять. Я що землю.
Яка? Уже в землю прихватили всю, нічого мірять.
А, да.
Прихватим і твою.
Прихвачена, нічого мірять уже.
Прихватим, прихватим.
Землю то буде мірять.
Вона вже прихвачена давно.
Вона прихвачена ще й поміряє і заберем твою всю.
Де та молота? Юра, де молота?
Неправильно молоти по темню, тільки раз.
Да, тільки його. Тебе по.
Давай, давай. Та не на мене, куди не... А кому ще там? Десь баба молода.
Если ты будешь командовать, не дай Бог.
Баба в чистому плащі.
Всі попомогли.
Не дай, <laughs> да, не дай Бог.
Оце й
Я тебе не дай Бог.
120 сантиметрів.
Я можу.
Чи скільки?
Слухай,
Ну, буду бити.
ми теж
Де засіє?
Боже.
Боже, чи чого?
Я ж тобі скажу.
Сип, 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 сип.
О! О!
Реагір голова.
Хто голова? Хто тут бригадіром, йолки? Намолотили! Напиши! Напиши!
Скільки наложили?
Хто тут не...
Так ні, скільки наложили? Намолотили.
Ну так правильно, давай! О, правильно! А ну, бригадір, іди скажи, що треба робити? А ну,
Скільки ложили?
висипай! Висипай! Хорош!
Помолотили, мабуть, значить, я ще молодий.
Молодець!
Марія!
Подожди!
Скільки землі орної? Землі скільки орної?
О, на тобі до. Мірянку вже передав.
Так не добавимо.
Я її отдав, хай міря.
75 га пиши. 0,75 пиши пшениця.
Ну, бригадір все ти.
Буряки не
Ну як?
А більше
Бригадір, він керує.
Хто
Слухай, Олоколо, ти не можеш розпорядитися оцим ділом, щоб воно все собралося.
Не надо, хай. Ша, брат.
Бригадір. Ти мені даєш, а я їй.
Та я вже положила.
Я, а що ти тут таке?
Ти прийдеш, скажеш, вези мене.
А, шофер!
Бригадіра.
Я розмалюю, так роздаєш сама себе, я себе не малюю.
Ні, так а що не можна.
А вони що зробили?
А що ти? А вона вириває.
І не малюй, нахер малювати.
А вона вириває.
Кого? Ай, мало води. Мало води.
Так а чого ви мені?
Ой, молодці!
Як петух корольов, там і баби ті, що було.
Запросто.
Батько, ну лягай там, лягай, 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 пожаліла.
Мама!
Чуй, лягай, пожаліла одіяла, гонза
А я кудою?
Чорт його
Лягай, лягай, поки хорошо бросим.
давай, давай,
Що ти на голову становишся? Лягай, сідай.
Та жопою, жопою!
Та, блядь, не надо жопу!
Так подіялі погано.
Нема нікого.
Боже, дай Боже, щоб ще й за другим дождаться такого, щоб
Що тобі
Поряджав.
А ви, дітки, щоб не обіжали мамку, частіше по торби приїжджали.
Криша поламає.
Ой, драбину прибрала.
Я не заткнула.
Люба, не заваляй.
Що ж
Ай-яй-яй.
Підсади! Підсади!
Ну да, тут то можна, конечно. А що це ти розпорядився, га?
Удвоє беріть, удвоє!
Розпорядився, га?
Удвоє!
Як злазить?
Удвоє з огня!
Я легатиму. Ой.
А то як кишку зробила, куди ж воно?
Що воно таке це, га?
Протікає, так ми накрили.
Ай,
Поки ти Марта накриє.
Драбину заберіть і хай скачуть як хочуть.
Ні, а для чого? Я не знаю.
Я таке зробив, таке.
Ні, так у нас мужики це роблять. Молоді такі.
Так, а що це таке?
Ані так обтяжують.
Що? Що ти розпорядився оце?
Я не розпоряджаюся.
Так відкрив.